Волонтерка Кароліна змагається із тернополянами на знання країн та їхніх столиць.
Той, хто не вгадав, донатить на ЗСУ, а той, хто вгадав, отримує смаколик. Але ще ніхто не вгадав у мене.
Юна благодійниця є учасницею вже п'ятої барахолки, яку організувала тернопільська волонтерка та фотографиня Надія Ротман.
Починалося, від слова барахолка, так? Тобто, в основному це був спочатку там одяг, взуття, книги. З кожним разом додаються дуже багато учасників, які виробляють там прикраси чи якісь речі вручну, тобто хендмейд. От сьогодні фактично половина учасників – це хендмейдери, так, і половина от там одяг, взуття і книги. Тобто я не відбираю спеціально, тобто хто звертається, хто погоджується взяти участь, тих і беремо. Тобто кожного разу це варіюється. Сьогодні також у нас є і кава, і солодощі власного приготування.
Усі кошти, зібрані з продажу, Надія перерахує Збройним силам України.
Це буде для 44-ї бригади, вони збирають на мобільні зарядні станції, для 72-ї і, можливо, щось лишиться ще комусь, залежно від того, скільки зберемо, поділимо на якісь рівні частинки і розподілимо.
Розвантажити свою шафу і долучитись до доброї справи вирішила й тернополянка Дарця.
Я продаю речі моїх знайомих, моїх друзів, а деякі речі – це просто люди, які переслали нам ще на попередні заходи, тобто свої речі я вже практично всі продала. <laughs> Ці кілька мішків. <laughs> Залишилось ще кілька мішків друзів продати. <laughs> От, багато дитячого одягу, там подруги попередавали, багато їхнього власного. Ціни ставимо мінімально такі, ну, тобто ми намагаємося якомога нижче ставити ціни, аби збирати хоч щось, бо це важливо, так як збори зараз у всіх йдуть дуже важко, тому ми вимушені просто ставити мінімальні ціни, аби у нас купували.
Під час барахолки волонтери зібрали більше 11 тисяч гривень.